Сьогодні кожний громадянин України, патріот своєї землі, зобов'язаний знайти і зайняти своє місце у визвольній війні. Я знаю багатьох чудових хлопців і дівчат, які з різних причин не можуть бути задіяними в зоні бойових дій. Моє звернення саме до вас. Кожний з вас має можливість долучитися до оборони і захисту нашої країни. Тут, на місці, в межах Вінниччини. Пам'ятайте, ми захищаємо не владу, не чиновників, не олігархів. Ми захищаємо свою землю, свою родину, самих себе. В цьому і є основна мотивація кожного патріота. Ти дивишся це звернення? Отже, я звертаюсь саме до тебе. Я не можу обіцяти тобі гроші, їх в нас немає, поки що. Але в нас є підтримка простих людей, патріотів. А тому я впевнено можу обіцяти саме тобі теплу казарму, трьохразове харчування, вірних побратимів, хороших інструкторів, справедливих і мудрих командирів. І головне – бойове завдання для твого підрозділу. Як на мене, це чудовий шанс і непоганий старт для тебе, мій друже. Вставай до лав УНСО, записуйся в добровольчий батальйон УНСО територіальної оборони Вінниччини. Ставай воїном і захисником своєї землі. Не зважай на обставини, які тебе стримують від прийняття вірного рішення. Твій майбутній командир Сергій Чумак.